Вітаю вас! Ефір Першого міського триває і життя наше триває. І сьогодні в нашій студії гість, який обов'язково докаже, що життя і буде тривати далі. І воно буде мирним, святковим, бо попереду Різдвяні свята. І сьогодні в нашій студії керуючий Одеською єпархією Православної церкви України преосвященний єпископ Афанасій. Владико, вітаю вас!
Вітаю.
А, хочу привітати вас з святами, бо Миколай прийшов. Для дітей це величезне свято, для батьків це свято, підготуватися треба до цього було якимось чином. Я впевнений, що е, не всі підготувалися, бо розумію, що зараз часи такі економічно тяжко, і морально, психологічно тяжко. Люди забувають, на жаль, про це. Але все ж таки не треба забувати, що життя воно триває, і все буде, і світло переможе. Тож давайте поговоримо спочатку про Святого Миколая. А, наскільки я розумію, дев'ятнадцятого числа він прийшов, вночі чекав на дітей якісь подаруночки. А чи всі традиції цього дня ми знаємо, чи є ще якісь?
Ну, насправді, відносно святителя Миколая, як таких особливих традицій святкування Миколая, як таких традицій немає.
Угу.
Само собою, звичайно, що з вечора вісімнадцятого числа служиться всеночне бдіння на честь його, і дев'ятнадцятого числа е, служиться божественна літургія. Е, скажімо, до нас, до кафедрального собору, вже вчора вечором завітав святитель Миколай, бо багато сьогодні дітей е, в школі, хтось онлайн в школі, а, тобто хтось знаходиться безпосередньо в школі, а хтось е, вчиться через онлайн-трансляції.
Да.
Ось, але вчора вже Миколай до нас завітав, тому ми подарунки традиційно подарунки дітям вчора роздавали.
Угу.
Ось, я сьогодні зранку служив божественну літургію, і сьогодні також ще діти були ті, які могли бути, також подарунки традиційно дітям роздавали для того, щоб їх потішити, утішити. Бо тому що знаємо, що святитель Миколай є перш за все для нашої дітвори, перш, є утішителем, бо тому що за життя він робив добро людям, і на сьогоднішній день ми продовжуємо цю традицію святителя Миколая робити добро людям і допомагати людям, в чому вони тільки потребують цієї допомоги.
Да.
Тому це свято взаємодопомоги один одному, тому воно є таким гарним, добрим, чистим, світлим і веселим.
Ну і починаються різдвяні свята, до яких теж треба і готуватися, і розуміти, що ну, для когось це просто свята, ялинка, олів'є і все-все-все, і друзі, і так далі. А для когось це довга підготовка до цього свята, молитви, похід до церкви сімейний і так далі, і так далі, і так далі. Скажіть мені, будь ласка, а коли саме починається оця підготовка до різдвяних свят? Коли саме вони починаються?
Взагалі-то починається підготовка до Різдвяних свят із початком Різдвяного посту Пилипівки, тобто від вшанування пам'яті апостола Филипа.
Так.
Ось і цей піст розпочинається, майже сорокаденний піст він є.
Угу.
Ось церква взагалі встановлює перед великими святами такі моменти для самоочищення, духовного самоочищення, тобто переглянути своє життя, більш поглибитися у вивченні Святого Письма, головне більше читати духовної літератури, більше читати молитов, усвідомлювати, що робимо не так. Після цього, під, під час цього посту, будь-якого посту, людина себе підготовлює, як ми прибираємо свої оселі перед великими святами, тобто пилососимо, миємо, хтось визиває там клінінгові компанії і так далі.
Угу. Угу.
Так само і ми робимо в своєму тілі за своєю душею. Прибираємо, миємо, ходимо до сповіді, причащаємося і стаємо, щоб максимально чистими прийняти у своє серце, прийняти до себе, до своєї оселі новонародженого Ісуса Христа.
Угу.
Ось, тому починається свята, вже підготовка до Різдва Христового від апостола Филипа, тому піст ще називається по-інакшому Филипівка або Пилипівка.
Угу, угу.
Ось, далі вже під час введення е, свята введення, вже на каноні ми співаємо, починаємо співати е, вже різдвяні, певні різдвяні піснеспіви, і це на катавасії співається канон Різдву Христовому, де вже людям починаємо нагадувати, що приходить Христос, треба, но, ново, скоро народиться Христос, треба себе підготовлювати. Ну і так крок за кроком помаленьку йдемо до Різдва Христового.
Угу. Ну, ви ж знаєте наших людей, да? Зараз психологічно тяжко. Люди забувають і про піст, який треба тримати, і забувають про те, що треба до церкви піти, і так далі, і так далі. А, але пам'ятають, що буде Різдво, буде новорічні свята. Ох, наїмся. Ну і починається, да? Потім і там болить, і тут болить, і так далі, і так далі. Про це ж не треба забувати, бо новорічні свята, вони ж не, не про їсть, не про їжу у першу чергу, а все ж таки про інше.
Ну, ну, новорічні свята, то є до Різдва вони абсолютно нічого не мають.
Угу.
Ось, бо тому що саме Різдво Христове по церковному календарю, воно йде перед Новим роком, а ми привикли святкувати, як люди привикли називати Старий Новий рік, це чотирнадцятого числа.
Да. Звісно. Угу.
Ось, дай Бог, щоб церква пройшла, ну, пройшла церковна реформа і вже стане на все на свої місця, але на сьогоднішній день для, на Новий рік, на перше січня, випадає, як завжди, піст.
Да.
Тому треба себе стримувати в їжі, перш за все. Ну, найголовніше піст – це Я ще раз скажу, що себе духовно покращити.
Угу.
Ось. І утримування в їжі – це як е, певний тренажер для спортсмена, який накачує свої м'язи.
М'язи, да, да.
Ось, так само для духовної особи, для духовної людини, щоб духовно зрости, треба е, утримування в їжі є таким певним духовним тренажером, який дозволяє людині вдосконалитися духовно.
А оця церковна реформа, про яку ви сказали, чи є сподівання, що ми все ж таки повернемося до того, як воно повинно бути, що ми будемо жити по тих канонах і по тих законах, і по а, тих датах, які були, завжди були з нами?
Все залежить не від нас, не від духу, не від єпископів, не від, а від людей залежить.
Угу. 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 Як ви відчуваєте, люди хочуть цього?
Е, в нас, на наших парафіях, люди багато хочуть, багато цього хочуть.
Да, да.
І є різні причини цього.
Да.
Хтось каже, що ми не хочемо разом з Росією святкувати Різдво Христове, але тут не йдеться про Різдво Христове, тут йдеться про всю, всю календарну реформу, тобто не тільки Різдво переносити на двадцять п'яте грудня, а всі свята переносити, нерухомі свята, які приписані до дати, переносити на два тижні назад, тому що є неточність календаря.
Да. Абсолютно так. Угу.
Ось, на сьогоднішній день Священний Синод постановив, що і двадцять п'ятого грудня буде святкуватися Різдво, і сьомого січня. Оці, хто будуть за те, щоб святкувати двадцять п'ятого грудня Різдво, люди, які будуть присутні в храмі, виявлять бажання, тоді проводиться певне таке соціологічне опитування нашими священниками ось, по всій Україні.
Угу.
Це буде. Вся інформація буде зливатися, скажімо, по Одеській області до мене в єпархіальне управління, потім централізовано з всієї України будуть дані поступати в Київ.
Да.
І якщо, скажімо, по процентному співвідношенню буде більше, ніж п'ятдесят відсотків людей за святкування Різдва Христового за новим календарем, тоді почнеться, я думаю, церковна календарна реформа, підготовка до цього.
Угу.
Це, це дуже складні питання, насправді дуже складні питання, ну, але таким чином, якщо меншість буде за календарем, за святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня, тоді залишиться, як воно є.
Так. Угу, угу. Залишиться, як воно є. Угу. Чомусь мені здається, ну, знов-таки, скільки спілкуєшся з людьми, всі кажуть, двадцять п'ятого числа треба. Ну, як це було, як бабусі там, як у Європі, ну і так далі, і так далі. Я сподіваюся, що реформа, вона таки відбудеться. Ну і знов-таки моє враження, що люба реформа це, ну, це нормально, це абсолютно нормально. До цього, до цього не треба ставитися до як все, все зруйнується, все буде погано. Все буде добре.
На, насправді завжди було двадцять, завжди було двадцять п'ятого грудня, завжди було, тільки е, на теренах Росії, Росії, тоді Радянського вже Союзу, була проведена календарна реформа, і тоді з двадцять другого року вже люди почали святкувати не двадцять п'ятого грудня Різдво Христове, а сьомого січня.
Да. Да.
Тільки вони тоді противилися, ці люди, бо тому що вони все одно говорили, що ми святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Це все за роки змилося, і тепер люди хочуть святкувати, більшість людей хоче святкувати Різдво сьомого грудня. Хоча забувають, що у дві тисячі шостому році, дві тисячі сотому році вже не буде сьомого січня Різдво Христове, а буде восьмого січня Різдво Христове.
Воно потрошечки змінюється саме так.
Так.
Здвигається календар, але залишається церква з нами. І хочу подякувати, що ви працюєте. І підготував ковід дуже сильно людей до того, що ми не можемо завжди, коли хочемо піти туди, куди хочемо. Є якісь обмеження, і це нормально. Зараз, під час війни, наскільки я розумію, церква все одно працює, церква відкрита. І хоч ми там вночі не можемо знаходитись, бо комендантська година, але ви то працюєте, ви все одно поруч з людьми. І наскільки я навіть розумію, ви перетворили е, невеличку частину храму в пункт незламності. І це у двадцять першому столітті про це говорити, ну, взагалі-то якийсь, ну, порозуміння, ну, як це може бути? Але війна, вона продовжується. Як це відбулося у вас?
Ну, насправді, ми, наше духовенство, і я в тому числі, живу за лозунгом не люди для церкви, а церква для людей, перш за все.
Дякую.
Ось, тому, як церква стояла в чотирнадцятому році на стороні людей, не боячись того, коли, пам'ятаєте, Михайлівський монастир студентів прийняв, всупереч тому, що казали там, що захватять, все знищать, всіх знищать, всупереч, але нічого не сталося, Бог зберіг.
Да.
Ось, на сьогоднішній день така сама ситуація, всі священники, як то кажуть, запряглися і працюють на допомогу, перш за все, вимушеним переселенцям. Ось, і коли виникла потреба з тими ж блекаутами, які є на сьогоднішній день, на жаль, у всій Україні і Одесі, ось, поговорили з депутатами, ми це відкриємо, обов'язково відкриємо, розкажемо, хто до чого, як, бо ми ще тільки облаштовуємо.
Угу. Да.
Ось пункт незламності, в нас вже є генератор, вже на днях чекаємо, що до нас приїде Starlink. Ось, і парти в нас вже є, так що вже все підготовлено, так що якщо е, скоро, вже дуже скоро, вже навіть вивіски напечатані, вже думаю, що тиждень ми відкриємо пункт незламності, тому до нас до храму можна буде приходити, це буде в нас є приміщення велике недільної школи, виділене для цього.
Угу.
Е, буде, є тепло, є, буде світло, можна приходити. Е, Хоча і вже дехто приходить до нас, е, бо вже знають так серед своїх прихожан, вже діти роблять уроки, викладачі, вчителі вже проводять е, з, з, з храму е, своє, прямо з храму, ну, з недільної, з, з недільної школи про- проводять уроки, бо тому що життя не стоїть на місці, діти, дітей не можна залишати того, щоб вони е, залишилися без освіти.
Прямо з храму уроки? Фантастика. Да.
Якщо треба людям допомогти, якщо треба, щоб е, в нас в храмі знаходилися двадцять чотири на сім люди, вони будуть знаходитися двадцять чотири на сім.
Да. Під захистом.
Під захистом, так.
Завжди. Ну і підзаряджатись можна прийти, поспілкуватися. Це, ну, мені здається, знов-таки, от під час таких психологічної, фізичної і морально тяжких моментів, часів, спілкування один з одним – це головне. Не мовчати, не тримати у собі цю боль, цю психологічну тривогу, а прийти або до храму, або прийти до друга, просто прийти до незнайомої людини, пообщатися, поспілкуватися, не мовчати. Головне, якщо до вас хтось підходить, я бачу, що зараз дуже багато людей, які на вулиці просто дивляться в очі і чекають не там, не дайте мені грошей, а щось спитати хоча б. Я таких зустрічав людей, які просто стоять і спілкуються з тобою. Я розумію, що вона наодинці живе, ця бабуся чи той чоловік, йому дуже тяжко. Він, може, не може прийти до когось, бо інтелігент, йому соромно сказати, що йому потреба допомога, або просто не знає нікого, він там тимчасово переміщений. А до храму завжди можна прийти і просто помовчати, і просто отримати оцю допомогу і можливість поспілкуватися з Богом наодинці знов-таки. А, і це допоможе людині.
Насправді так, допомагає. І насправді люди багато приходять до храму, сидять, просто сидять. Ми, ми, стіль- ми, ми поставили крісла, можливо, щоб, не- щоб людина могла сісти, відпочити.
Да. Угу.
Ось просто сидять, годину-дві сидять і встають, потім уходять.
Відпочивають, заряджаються.
Да. Якщо треба поговорити, поспілкуватися, спілкують, заряджаються і йдуть.
Угу. Люди ж, ми ж як телефони, нам теж треба оця підзарядка інколи треба якось її вмикнути, заспокоїтися, видихнути, акумулятор зарядити і піти далі.
Можливо.
І церква зараз заряджає нас.
Нас- Насправді зв'язок е, на сьогоднішній день у- для людей є дуже важливим.
Да, да.
Дуже важливим, і якщо немає інтернету, чи немає сьогодні навіть е, банального покриття оператора, і людина не може дотелефонуватися до своїх близьких, рідних, чи там друзів, чи знайомих, насправді людина починає депресувати, впадати в депресію.
Да. Ми звикли, що ми завжди на зв'язку.
Ось, ми вже звикли, ми вже без телефона не можемо існувати, на жаль.
Да, да, да.
Ось, тому треба виходити з цієї ситуації і допомагати людям.
А, я дуже дякую вам за те, що ви ось так реформуєтеся, бо зрозуміти, що Starlink з'являється у храмі, е, генератор у храмі. Я розумію, що і вам потрібен теж все це задля того, щоб і жити далі, і е, підтримувати людей. І хочу подякувати вам за те, що ви відкриті, бо розумію, що є, на жаль, є моменти і бізнесу, який закривається, і двері, які не відчинені, і написано «пробачте, ми не працюємо». А ти бачиш, що там всередині люди сидять собі, їм там тепло і все є, але ж вони, ну, не хочуть приймати. Розумію таких людей. Не хочеться допомагати, але все ж таки, да, да,
Ну і нам складно, бо тому що, але з іншої сторони, зрозуміли, там почули люди, що це, що ага, буде пункт незламності. Чи потрібен вам бензин, чи потрібна вам солярка. Дивлюся, вже привезли одну каністру, привезли другу, привезли третю.
да.
Тобто, е, тому що ми також роздаємо потребуючим продукти харчування, підтримуємо постійно, у військо даємо, е, шукаємо, знаходимо завжди нам нас, скажімо, із мирного священника, я вже не знаю, там шістдесят балонів переробив на буржуйки і всі відправив у цей, у напередок. Ну, не він один, але він зібрав людей, згуртував між себе і постійно там на Херсон, на Микола, ну, на, на, на Херсонську, постійно, постійно, тому що йде зима, і він дуже багато чого зробив.
Угу. Супер. Угу.
Тобто кожен, хто чи може, тим і займається. На сьогоднішній день це є волонтерство, це є допомога, це є служіння людям і Богові.
Ваше Преосвященство, скажіть мені, будь ласка, а взагалі-то побільшало людей у церкві? От зараз?
Так. Так, побільшало, дуже побільшало, відчутно побільшало.
Угу. Угу. Люди шукають о, духовної помочі?
Я думаю, що так. По крайній мірі, коли люди приходять, це є маленька церква, це є еклесія, це є сім'я.
Да.
Ось, тобто, коли люди приходять до храму Божого, вони відчувають себе в сім'ї, не відчувають себе покинутими. Ось, знову ж таки, те ж саме спілкування, те ж саме спільна молитва.
Угу.
Ось, і для людей йде якесь піднесення. Для людей йде це піднесення, і дуже багато на сьогоднішній день є тих, які не, абсолютно не приходили до церкви.
Угу.
Сьогодні бачимо кожної неділі, кожної суботи і, і при потребі приходять до храму просто.
Ну, я розумію, дуже багато людей, які тимчасово переміщені, вони приїжджають, і мене декілька разів у центрі міста живу, питали, а де тут храм?
Угу.
Куди можна піти? Бо я розумію, що людина приїхала, вона потребує не тільки даху над головою, не тільки їжі чи роботи, вона потребує ще й духовного захисту. Вона шукає, куди можна піти, де можна поспілкуватися, де можна помолитися, просто, от як ви кажете, посидіти трошечки, відпочити. І таким людям теж треба допомагати. Хоч вони там не одесити, хоч вони приїхали від нас, і може вони навіть і не розуміють, де ми, що ми і як ми, треба їм допомагати. І храм стоїть на захисту духовної частини нашого життя. Скажіть мені, будь ласка, Багато, ну, знаю, що багато питають, коли все закінчиться. І багато духовників питають, коли все закінчиться, як знайти цю віру в собі, де вона ця віра, і де знайти сили, щоб не впасти і не плакати від того, що читаєш новини, як дітей вбивають, і де знайти в собі сили йти далі.
Насправді ми маємо знайти цю силу. У, перш за все, маємо Старий Завіт і історію старозавітнього ізраїльського народу.
Угу.
Коли народ відпадав від Господа Бога, тоді Господь Бог їм посилав полони, хвороби, винищення до того, до того моменту, поки не розкаювалися і не поверталися назад до Господа Бога.
Да.
На сьогоднішній день Україну роздирають дві церкви, і одна з них російська.
Да.
Поки не будемо єдиними, доти буде війна. Це моє особисте переконання.
Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо оце порозуміння у собі, усередині, і знайдемо стержень, який буде нас тримати, і буде мир на нашій землі. І ми будемо приходити до церкви не тоді, коли ми можемо, бо вночі не можемо, там комендантська година, або не будемо ходити до церкви просто заряджатися і шукати собі порятунку від ракет, а будемо ходити, бо свята, бо хочеться прийти, і ми будемо йти, і не сирени будуть гуд, там гудуть, а буде церква, дзвони дзвонити, люди щебетати, птички будуть щебетати.
Ну так. Діти. Дзвони дзвонити.
Ну буде нормальне життя, до якого хочеться заплющити очі, відкриєш і вже мир настав на нашій землі.
Воно так буде. Обов'язково буде. Я в це вірю, і ми за це молимося кожен день.
Будемо вірити разом з вами і будемо триматися біля вас. Я хочу подякувати вам за підтримку, за те, що знайшли час. Ну і дякую за те, що ви робите.
Дякую вам також за те, що ви робите.
Хочу нагадати, що в нашій студії був керуючий Одеською єпархією Православної церкви України, преосвященний єпископ Афанасій. Тримайтеся, українці, тримайтеся, миру вам, спокою душевного і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.